Релігія – це просто обряди якісь, традиції, поклоніння Богу по-своєму, це все просто придумане людьми. Там стоїть своя думка, а там, де своя думка, там немає Бога. Тому що ми бачимо, Ісус каже чітко, що церкву мою ад і смерть не зможе подолати. Така церква витримає всі гоніння, якісь там коронавіруси, війну, вона витримає, вона буде стояти. Але ми бачимо традиційні церкви, там які відбуваються свої якісь думки, свої релігії, свої поклоніння Богові, обряди, жертвоприношення. Коли приходить коронавірус, вона закривається. Коли приходить війна, вона руйнується. Чому? Там немає сили духу. Люди як були в прокляті, вони в прокляті, їхнє життя не змінюється. І коли людям проповідуєш істину Слово Боже, вони кажуть, що ти в секті перебуваєш, і тобі потрібно вийти з тої секти, намагаються тебе перевести із цієї церкви правильної до якоїсь релігії, до тої церкви своєї, але вони не можуть навіть і тобі допомогти, вони не можуть тобі явити приклад свого життя, тому що вони не можуть навіть в своєму житті дати ради, вони не можуть в своєму житті змінити свої проблеми, зруйнувати всі ці прокляття. Чому? Тому що нема сили духу. Тільки Дух Святий допомагає нам перемагати сатану. Дух Святий завжди примножує людей до церкви. Іменно Дух Святий зростає церкви. Все це робиться через Духа Святого. І церква містить Слово Боже, уже більше 30 років проповідує Слово Боже. Наші пастирі доктори теології, вони викладають кожного дня відео у соцмережах в Ютубі. І коли люди дивляться, люди отримують свободу від гріхів, люди отримують свободу від проклять, люди знаходять відповідь на питання, чому це відбувається, тому що є сили духу, тому що там поставлено іменно фокус на Ісуса Христа. Ісус являється каменем. Слово Боже являється фундаментом, вчення апостольське являється фундаментом. Тому і є перемога. Коли приходить коронавірус, церква не закривається, коли приходить війна, церква не руйнується, церква збільшується, коли приходять гоніння, церква витримує ці всі гоніння. Чому? Тому що є сили духу. Люди не ставлять фокус на свої якісь думці, люди не ставлять на фокус на проблеми, люди ставлять фокус на спасіння, щоб зробити ще більше для Ісуса Христа. А традиційні церкви, вони потерпають крах, тому що там не являється каменем Ісус Христос, там своя думка, там не являється фундаментом Слово Боже, там своя думка. Що мені подобається, те візьму, що мені не подобається, я віднімлю, щось додам своє.
І тому також вчення апостольське, люди не цінять вчення апостольське, вони не роблять те, що робили апостоли, вони просто розставлять їм іконки, почитають їх, але не роблять те, що вони робили. Тому так сьогодні важливо, провірте свою церкву по плодам. Ісус каже чітко: провір плоди свого священника, ту церкву, яку ти ходиш, ту людину, яку ти слухаєш. Бо плід Духа Святого – це любов, довготерпіння, там будуть спасатися людські душі, там будуть змінюватися людські душі, там будуть примноження церков. Бо все це робить Дух Святий. Дух Святий облічає людей від гріха. Дух Святий показує нам, де істина, де не істина. Тому так важливо сьогодні слухати ту церкву, яка має плоди, яка має результат. Іменно церква Місія Слово Боже допомогла в моєму житті змінити і зруйнувати прокляття, які я несла ціле життя: образи, обіди, ненависть, непрощення, агресію, злість. І до сьогодні я ще змінюю своє життя. Бо деякі люди, віруючі християни, вони намагаються тебе сказати, що ти в секту, тобі треба покинути ту церкву і йти до нашої церкви, тої традиційної. Але вони не можуть змінити своє життя, і вони не можуть явити мені приклад. А пастирі, доктори теології Саленко, вони показали неймовірний приклад. Тому що вони колись теж були в цій релігії, і я колись була. І я маю з чим порівняти. Дуже великий приклад. Тому, якщо в тебе немає церкви, напиши мені приватні повідомлення, напиши мені під цим відео плюсик, я з радістю з тобою буду вивчати Слово Боже. Тому що так важливо, щоб фундаментом являвся Ісус Христос, каменем являвся Ісус Христос. А Слово Боже було фундаментом, і також апостольське вчення, вибачте, було фундаментом в нашому житті. Релігія – це не є фундамент Бога. Бога фундаментом являється те, що я сказала. Дуже багато зараз лжепророків, дуже багато людей, які ставлять себе вчителями, але вони ними не являються. Самі себе ставлять якимись священниками, пастирями, там, де їх Бог сам не поставив. І проповідують Слово Боже по-своєму. Тому проаналізуй ту людину і ту церкву, в яку ти ходиш. Амінь.